Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! <clears throat> Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Так, хочу вам трошки розказати, що я сьогодні робила, що ще планую, якщо все нормально зробити. Трошки розкажу, покажу. Там у мене питалися за коптілку нашу. Зараз піду розкажу, покажу вам. Питалися за тюль, де я замовляла. Ну, коротше, все по порядку. Почнемо з тюлі. Так, тюль я заказувала по інтернету. Це інтернет-магазин, називається Текстиль Груп. Це не реклама, скажу зразу. Це я просто, от мене питалися, я кажу, де я заказувала, де я замовляла. Це інтернет-магазин Текстиль Груп. Мені цей інтернет-магазин сподобався, як вони працюють, як вони мені пошили матеріал, який я заказувала, він дуже хороший, качественний, так що я ще буду замовляти. Це льон. Отакий. Дуже хороша тканина, мені вона дуже-дуже-дуже сподобалася. Так що я ще планую, ну, може не таку, ну, такого типу однотонну хочу заказати до нас в спальню. Так що так. Так, зараз буду показувати вам, покажу, що я сьогодні робила зранку. У нас сьогодні свіжина знову. Зарубали двох петухів. Хочемо зробити делікатес. Я хочу їх трошки проварити в маринаді. От тут я вже зробила великі каструлі. Роблю маринад, нехай закипить, і хочу трохи проварити обох, а потім вийму, нехай остинуть і будемо коптити. Так, ну тут я все на око кидала. Трохи цукру, солі, оцту, лавровий лист, духмяний перець, перець горошок, трохи гірчиці, всього потрошку. І ще, може, добавлю соєвого соусу. Побачу. Ну то, коротше, я по цей скуштую, яке воно на смак, як закипить. І тоді, якщо треба, добавлю. Так. Петухів мені треба різати. У мене всього було 8. Два старі, прошлорічні і 6 молодих. Це два вже ми молоді зарубали, ще в мене 6, два старих і 4 молоді. З тих ще буду рубати, щоб в мене 3 треба зарубати, щоб лишилося 3 петуха, бо на мене десь приблизно 30 курей, може більше, ну, коротше, не знаю, не рахувала зараз, ну, думаю, більше. Так як ми на цей інкубатор постійно ставимо, І, як правило, на 10 курок одного петуха лишають. Так що десь 3 петуха мені треба лишити. Ну, я там буду різати старі курки вже, бо вони вже дуже старі. Хочу порізати і тушонку зробити. Складу в банки на печку, і нехай вона собі там булькає і 7, і 8 годин. Топити і так топимо, бо топимо, щоб тепло в хаті було. І воно собі нехай потихеньку булькає. А оце молоді петухи. Я не кажу, що вони великі, в мене кури всі маленькі, домашні. Це не бройлерні, свої домашні кури, но жирні такі, я вам скажу, що то ужас. Вони вже в мене жиром так заросли, навірно, і кури зараз почали нестися. Я їм трошки убавила вже корму, щоб вони почали нестися, бо то страх. Подивіться, чисто жир. От тут я вже повибирала жир, а отут це все жирне. Всюду жир. Дивіться. Тут. То все жир. Тут. Так що я їх буду вже потихеньку рубати, бо вони мені стільки не треба. Ми включили другу морозильну камеру. Вчора зняли м'ясо, сало, що коптилося дуже смачне. Ми вже вчора трошки пожарили копченого м'яса і сало пробували, дуже смачне. Так що, Богу дякувати, в нас морозилка і та вже почти забита, ця велика вже повністю під зав'язку забита, так що там вже нічого не поміщається. Так, будемо сьогодні робити макарони по-флотськи, я трохи фаршу вийняла. Ну, казала дочка, вона закінчить з роботою і буде цей, і сама буде варити. Йду вам покажу морозилку, як ми склали. Маринад нехай мій закипає, а цей, і потім я поставлю, щоб вони проварилися трохи і, ну, остинуть і в коптілку. Завтра чоловік вдома і нехай коптить. Так, покажу вам. А цей тут, тут як тут. Покажу вам морозилку. Чекай, чекай. Пішли, на, на, на. Отут самий великий цей в двох пакетах жовтих, це той, що на Пасху лишаємо, великий копчений. А це ці кістки ми менше розібрали, кістки одільно, а м'якоть одільно. Це тут м'якоть, тут, тут, там кістки. Ой, Боже. А тут сало і ребра копчені. Тут теж вже повно, тут повно, так що тут лишилася тільки верхня частина, яка ще щось буде поміщатися.
Ну що ж, хочу вам показати, бо вчора мені писали, там в коментарях питалися, як ми зробили цю коптілку. Це ще мій батько покійний робив, ми просто забрали, бо мама поросят не держить. Скільки треба, стільки ми їй даємо м'яса, і копченого, і свіжого, і сала, і, коротше, все, що їй треба, ми тримаємо, годуємо, вона велика, нам хватає і мамі дати, і нам хватає. От <laughs> чоловік придумав таку миску алюмінієву стару, там ми розкладували вогонь, воно горіло, а тут от так, дивіться. Ну, коротше, зліпили, з чого було. Батько от там дві такі труби желізні поставив, якось він там примудрував, на крючки поставив, щоб воно держалося, крючки. От там висіло м'ясо, а тут знизу от така решітка велика і, ну, куски бляхи, коротше, щоб от і це і не горіло дуже, і дим ішов. Так що так, знизу все, що цей вибрато, низ весь вирізаний, а поставлена така велика желізна решітка і куски бляхи, щоб воно не дуже горіло, щоб просто дим по бокам йшов. Так що така, <laughs> да, стара вона. <laughs> Ну, свою функцію вона виповняє. Не треба нікуди нести, нікого просити. Зробили собі пару днів, 4 дня ми покоптили, дуже смачне, слава Богу, все нормально. Коптили ми, у нас була вишня, ну вона вже не хороша була така, вона не родила, дуже велика, але вишень на ній не було. Чоловік зрубав і вишневими цими дровами, гілками ми коптили. Тоді м'ясо, воно смачне, воно пахуче, воно дуже, на смак дуже хороше і дуже пахуче. Такими дровами ми не стараємося не коптити, тільки фруктовими. От якщо в нас там гілки старі, або цей ми сад обрізаємо, тоді ми оті фруктові гілки ставимо віддільно, ми їх не топимо, не палимо цей. І тими тільки стараємося топити. Воно дуже вкусне виходить, дуже хороше м'ясо. Моє хазяйство. От бачите, ще тут один великий петух. Так, де ще вони? Тут білий, ну це тогорічний, прошлорічний, це старий, оцей молодий білий.
Це молодий цього року. Там ще, отам ще один чорний всередині, то прошлорічний. А, ще тут один і ще один десь є. Десь сховався. У нас дуже орел налітає. Зараз теж. Зато вони тут сховалися. А, ще тут один. Так що в мене ще цих дуже багато петухів. Ще треба трьох прибирати. Ну, я не знаю, завтра, навірно, не вспію. Завтра хочу хліб спечи, щоб мені на Новий рік вже не треба ні купляти. Коротше, в магазин, щоб мені не треба йти. Я хочу хліб спекти. В планах трохи шашлику на Новий рік. І все, і більше нічого. Все м'ясо я поставила в морозилку, бо нікому нічого не треба. Цього великого індюка теж, бо він щось він мені не подобається. Він їсти їсть, але він якийсь такий, ну, неважний. Він, навірно, щось проглотив. І зато так в мене було з індюшкою. Цього року одна ота сіра, і була в мене одна темно, ну так темно, почти чорна. Та чорна проглотила якесь желізо, дрота, кусок дрота. І вона пробила собі желудок, вона їсти їла, але вона худла і худла, і не така була, як це. Я її коли зарубала, і весь желудок треба було викинути, бо то вже там, ну, коротше, воно вже не хороше було. Так що цей індюк теж, навірно, завтра чоловік вдома, може і зарубаємо. І цей. І щоб він не пропав, не худ, не подох, я його зарубаю і складу в морозилку. Гусей теж буду, ще 4 гуси, 2 гусака і 2 гусочки. Гусочки в мене вже несуться, але яєчка я не збираю, я цей. Ми вирішили так, що інкубатор накладувати гусячими яєчками не будемо, а краще піду на базар, 10 штук собі куплю, вони виросли. Осінню я взимку зарубала, в листопаді їх спокійно вже можна рубати. Але так як у мене зараз із тим ремонтом трохи час затягнувся, так що вже я не вспіла. Отакі вже великі. Так що потроху після Нового року, потроху по одній, по одній буду їх рубати. Так що такі в нас справи. Ті старі кури, ота світла там і оця велика чорна, теж там коло цього, коло забора теж дві такі світлі. Ті теж буду рубати, а ті маленькі чорненькі, червоні, то всі домашні, я ті оставлю. Так що такі в нас справи. Зараз підемо подивимося, чи є яєчка у нас. Ого, ну слава Богу, хоч яєчка почали нестися. Вже на сьогодні, зараз час дня, вже тут 6. І тут одно.
Так що вже можна сказати, що вже почали нестися. Я вже потроху їх продаю. Так що вже, бо ми стільки не з'їдаємо. За раз 7 яєчок за один день. Вчора було 4, а сьогодні 7. Так що вже 11 курок в мене несеться. Ну, це вже добре. Так як мені прийшлося на Різдво купляти яєчка, <laughs> а курей багато, то зараз вже все, слава Богу, все налажується, все нормально. Наші цыплятка вже величенькі, гарні. Одне маленьке, але воно, слава Богу, живе, все нормально. А ці вже великі. На весну вже будуть гарненькі, вже можна буде їх випустити. Так що такі в нас справи. От такі в нас діла. Трохи розказую вам, що і як сьогодні, чим я сьогодні займаюся. Хочу ще двір сьогодні підмітати трохи. Ще сьогодні гарна погода, так що треба мені вспіти, бо з завтрашнього дня чи післязавтра, я вже й не пам'ятаю, передають дощі, так що, щоб було все нормально, все гарно і чистенько. Ще треба мені тут стіл, бо я тут скубла цих петухів, і це велике корито, я їх парила, треба теж помити і поставити на місце, щоб було всюди порядок. А так, вже в нас тераса, можна сказати, я стирала, печка наша та, що продається. Цей генератор ми того року купляли, стоїть на всякий випадок, якщо треба, щоб його не нести, не цей. Так що можна сказати, що в нас всюди чистенько. Так, йдемо подивимося цей маринад, чи він вже закипів. І ставимо, нехай трохи проварюється. Ну, вже зараз закипає. Трохи проварю, там 30-40 хвилин, і нехай остиває, і цей. І ставимо завтра коптити. Тільки тортів у нас лишилося. Оце я вже на поднос поріжу і нехай вже сьогодні-завтра нехай поїсться, а завтра спечемо. Там трубочки треба, у мене лишилося половина, зварити крем. І ще щось спечемо і хватить на Новий рік. Напікати багато не будемо, бо воно просто не їсться, нікому не треба. Так що такі в нас справи. Я вчора прибирала, сьогодні тільки попідмітала, вчора й протирала, бо вже цей я не можу, коли грязь. Мені треба, щоб було всюди чистенько. Так що так, такі в нас справи. Трохи вам розказала, показала, розказала, от, на запитання відповіла. Так що так. Ну щось, коментуйте, питайтеся.
Підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. Ну що ж, всім хорошого дня, хорошого настрою, якщо можна таке побажати нам в наш час тут. Але треба старатися жити, далі робити, не треба опускати руки, бо з того нічого хорошого не буде. Я так рахую. Так що ще раз всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі, за лайки, за все. Ну що ж, всім пока-пока.